Внучка бабушки з Янела?
Да, да, да.
А може, просто деякі знають там, де чи
Слухай, ну все розумію, що не знаю, кого вони там знають, ну так
Внучка бабушки. А ім'я дано?
Яке ім'я? Великими буквами внучка бабушки з Янева. Достойно Задорнова.
Внучка бабушки.
Таня, ти попала під камеру. Да. Ось виклади в YouTube.
О, диви.
Диви, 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 що робить.
Григорович знімає всіх, показує, як всі працюють так тяжко. Да. Дівчата, заказуйте ото капсули супер для чоловіків. О, а хто учасник бойових дій, безплатно дають. Ту капсулу для них. Жінки, заказуйте для чоловіків. Ну да. О, е, а?
Щось дуже тарабанить. Оксана, ну да. Відро порожнє, мабуть. Може, трошки ближче до рук.
Хорош.
Золотистий зорепад, зустрічай Кіровоград, місто пісня, місто сад, розквітай.
Оце я такі сливки рвав тридцять п'ять років назад. В Ямполі. Совхоз Суворова. вісімдесят другий рік.
Такі самі були.
Да, здорові там такі були. Це студенти були.
Як радгосп називався?
Совхоз Суворова.
Суворова.
Да. В Ямполі. Колись раніше за Совєтського Союзу, це вересень місяць. Всі студенти на яблуках, на бараболі, хто де, куди.
Сливка сорта Стенлей. Збір іде тридцять першого серпня шістнадцятого року.
О, це.
Початок достигання, вона ще може повисіти, але для того, щоб її відвести на якісь більш дальні відстані, її треба збирати зараз. Отаких подвійних багато сливочок.
Я два багато-багато.
Так вона виглядає в відрі. Хто знає, чому утворюються ці подвійні, коментуйте.
Близнюки.
Близнюки, їх досить багато таких близняшок чомусь. Урожай з дерева десь приблизно кілограм двадцять. Маємо в наявності три сорта: Президент, Стенлей і Волошка. Був град, видно пошкодження градом.
А те що є?
О, сливка досить смачна. Можна робити з неї чорнослів, можна вживати в свіжому стані.
Дерева молоді. Сушиться дуже добре. Дерева молоді. дві тисячі тринадцятого року посадки. Краплинне зрошення. Час від часу поливали цю сливку. Догляд за пристовбурною смугою, гербіцидний пар. От. Це вже обірване. Сорт Президент. Отак виглядає сорт Президент на тридцять перше серпня. Схема садіння сливки чотири на три метри. В міжряддях був посіяний часник. Часник вже зібрали, залишились такі не досить вирівняні ділянки, але нічого, ще їх розрівняємо. Так, на сьогоднішній день половина урожаю сливи зібрана. Залишився Стенлей Президент, волошку вже зібрали. Зараз покажу, як виглядає волошка. Ось залишилась ще одна сливочка. Отак виглядає волошка. Досить, досить велика сливка такого специфічного блакитного кольору. Так вона виглядає в долоні. Крона досить така загущена, шаровидна. Листок вузенький, світлий. Якщо порівняти з Стенлеєм, то дуже сильна різниця. У Стенлея рідка крона, високо підняті пагони і досить потужний врожай. Стенлей мені подобається, сорт універсальний, дуже рясно родить, стійкий до віруса шарки, толерантний, тобто терпить її. Сорт досить цікавий. Дуже має високу врожайність, так що хто бажає мати на присадибній ділянці, то раджу цей сорт обов'язково мати в себе. Так, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео про сливки. Пишіть, коментуйте, буду радий відповісти.
До побачення. Всіх благ.